Йо-йо-йоу, всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Картинка тепер буде набагато краще, як ви бачите, тому що що? Правильно, я замінив собі телефончик, тепер в нас буде контент трошки з кращою якостю. Скоро плюс до мене доїде ноутбук, і ми будемо працювати в звичайному режимі, будуть виходити стабільні відосики, ну і звісно стрімчацькі. Отже, а сьогоднішнє відео, що ми ж зібрались-то? Ми будемо робити призивчик, стихійний призив, будемо ловити, спробуємо зловити зелених героїв. Е, дивіться, в мене є на двадцять вісім спроб, але звісно, я не буду всі використовувати, а ми зробимо, ну, ікс десять, ікс десять. Чому? Ну, тому що я не доначу, ну, брешу-брешу, трохи піддоначую, але це такий мізер, що по зрівнянню з донаторами я майже нічого не вливаю в цю гру. Коротше, назбирали на двадцять вісім спроб, це реально назбирано було дуже довго. А так як мені треба трошки героїв інших стихій, мені треба і фіолетових трошки підтягувати і тому подібного, тому я вирішив зробити ікс десять на зелененьких, і нам цього вистачить. Випаде, пощастило, не випаде, в мене є що качати. З приводу що качати, хотів би з вами порадитися, можливо, ви мені дасте свою пораду. Отже, дивіться. Наловили, наловили, і, до речі, я вже писав пост, що ми зловили нового тигра, який скоро буде докачаний, і, можливо, завтра, в завтрашньому відео ви його побачите вже на війні. Звісно, еквалайзер мені не дуже до вподоби, даний тигр не буде на ньому грати, але це вже друга історія. В будь-якому випадку спробуємо щось вигадати, і я кудись його засуну і запишу з ним відосик. Плюс обіцяв на нього зробити огляд, і я своє слово стримую. Отже, дивіться, що маємо, яку картину. Це нові герої, які я зміг наловити за три місяці. Отже, Еліан нещодавно мені впала, Зарія впала бонусом до тигра, і я не знаю, кого з них качати. По-перше, Зарія, ну що той, що той середній герой, але по статам ГМчик набагато краще, як на мене, чим Зарія. По шкоді, звісно, він буде просідати, якщо, наприклад, буде певна, камінь, певна кількість каміння на полі, але це вже друга історія, треба ж, тому що я як завжди кажу, якщо на полі дуже багато каміння вашого кольору, то це вже перемога. Тому навіть не знаю. З моєї думки, що Еліан, мабуть, кращий буде варіант для прокачки, ніж Зарія. Ну, не знаю, напишіть, будь ласка, про це в комент. Далі, по синьому кольору у нас теж є проблема. Це в мене є Місандра, яку я зміг зловити з бонусом костюма. Чомусь не показується, але в мене є на неї костюмчик. Не знаю чому. Це, мабуть, якісь баг і тому подібного. Коротше, костюмчик є. І є Річард, якого ми теж нещодавно спіймали на костюмерній, і я теж не знаю, кого з них в першу чергу прокачати. З однієї сторони, Місандра типу швидка, з костюмом, вона є блокиратором, так, може заблокувати одного, а може і трьох, як пощастить. Але я знаю, куди її можна засунути, то, до якої команди. А з другого боку Річард. Я розумію, що мультяшні оці всі костюми, герої, вони досить імбові. Тому теж не знаю, Який правильно зробити вибір. Ну і Містія залишається. Е, теж довго над нею міркую, що з нею робити. Е, начебто вона мені і на івенти треба, щоб її прокачати і тому подібного. Але зараз ми побачимо, якщо зелень нічого не випаде, то, мабуть, місію і прокачаємо. Ну і звісно, я чекаю на ваші думки, допоможіть мені зробити правильний вибір, кого з цих героїв прокачати, кого не качати, чи почекати. Я чекаю на твою думку в коменті. Ну а тепер будемо переходити до самих призивчиків. Щось в мене вступ такий довгенький вийшов, ну, вибачайте, давно я не практикувався, тому якось так. Так, що маємо? Маємо нового героя, Гуріан. Ну, що можна сказати? Повільний, повільна мана де рулить. Правильно, на дуже швидких туріках, на дуже швидких війнах. Е, типу, досить такий цікавий варіант. чотириста п'ятдесят відсотків сім, е, досить потужна шкода, плюс захист зрізає, і це все е, добафається з кожним е, ходом. Прикольно, прикольно. Дуже мені нагадує це його друга частина ульти Магі. Пам'ятаєте таку зелену жабку, трьохзіркову, з Атлантиди? Ось щось схоже. Тобто після смерті він відроджується в щось, ну в слиз в даному випадку той в жабу перетворювався. Але ж тут є доповнення, якщо за три хода не вбиваєш, він відроджується назад в свою версію. Ну, досить потужно, досить потужно, на дуже швидких режимах буде рулити однозначно. На звичайних не знаю. Хоча, як підказує практика, ви в будь-якому випадку прокачаєте героя, дасте йому альфа-злам. Ну, там будуть стати просто космос. Окей. Окей, ну що, давайте спробуємо. ікс десять, поїхали. І перша спроба у нас. Е, Фаєс. Фас в мене є. Нічого цікавого. Ні, для новеньких гравців, звісно, класна карта, треба качати. Обов'язково. Одну версію при любих. У, Франц випав, Франц випав. Е, ну, що сказати. Він в мене є, тому другий мені не потрібен. Досить теж крутезна карта. Як тільки він виходив, я дуже хотів цього перса, і я його зміг тоді зловити. Зараз, на жаль, є більш крутіші карти, ну, п'ятизіркові і тому подібного, точно з таким самим вмінням і крутіше. Ну, в будь-якому випадку, Франц, якщо вам випав, його треба прокачати, якщо у вас немає таких карт. Досить потужний перс, на івентах руль, де не війні, може знадобитися. Добре, їдемо далі. Е, поки що дві спроби. Ну, Франц це вже мені нагадує щось гарне. Так, Зарола. Зараз буде Заролу. Ммм, інструктори падають бонусом. Забув я за це, за цю штуку. Так, батько Тук, куди ж без нього. Так, це в нас вже скільки? Четверта спроба. Чотири спроби зробили. Ще шість попереду. Гревел, е, все зрозуміло.
Долгун. Е, ну, не знаю, на якісь івенти, можливо, він не потрібен прокачаний, ну, я трьохзіркових героїв не полюбляю. Так, Біліт, інструктор. Інструктор це нормально. Так, ще три спроби у нас залишається. Звісно, хотілося б, можливо, все скрутити, але ну, не хочу я. Відчуваю, що просто нічого не випаде і це все піде кудись туди в трубу. Так, ведмедиця теж досить потужна карта. Я до сих пір граю ведмедиця, в мене є дві на альфа-зламі. Так, ну це все, все досить цікаво. Давайте скриньку глянемо і будемо докручувати останні два призивчика. Скринька така собі, ну нічого страшного. Так, Біліт. О, бонусним героєм вогонь, вогонь вилазить. Розумієте? Призиваєте зелень, а вам дають бонусного героя вогняного. Ось так воно працює. Ну все, точно вже більш нічого не випаде. Останню спробу крутимо. І того в мене два ГМчика в цьому місяці зловлено непогано. Ну і звісно, чекаю на ваші думки в коментах, що мені робити з тими героями, про яких ми балакали на початку відео. А на цьому все. Не бачу я резону далі призивати, не сипе нічого і червоні карти падають. Ну це кошмар, кошмар. А на цьому дякую і побачимось у next відео. Чекайте завтрашню війну. Всім пока!